Добрий день, дорогі друзі. Мене звуть Валентин Андросов. Я блогер, журналіст, один з дописувачів видання, яке ми сьогодні представляємо. Це, власне, «Посестри. Польська і українська література». Ми поговоримо з паном Юрієм Завадським, який, власне, координує зараз видання нових номерів «Посестер». Якщо ми говоримо про це видання, так, то воно є в контексті українсько-польського співробітництва в сфері культури, так, яке розвивалося повноцінно як між двома незалежними державами після 1991 року. У нас є напрацьована нормативна правова база, так, цієї співпраці, передусім договір 97-го року про співробітництво в галузі культури, науки і освіти. І, відповідно, протягом трьох десятиліть, скажімо, нашого, ну, мирного або відносно мирного життя розвивалася ця співпраця, так, організовувалися фестивалі, літературні читання, так, мистецькі виставки і так далі. Однак початок повномасштабного російського вторгнення 24 лютого 22 року ознаменував новий етап українсько-польської культурної співпраці, оскільки чимала кількість інституцій, їхніх співробітників була вимушена шукати в екстремально важких кризових умовах, так, для всієї країни, для всього суспільства, так, була змушена шукати нові алгоритми взаємодії з аудиторіями, канали зовнішньої комунікації, також стосовно подій в Україні. І у цій ситуації надзвичайно цінною виявилася підтримка урядових і неурядових організацій Республіки Польща, залучених до процесу культурного співробітництва між двома народами. Якщо трошки говорити про статистику настроїв, так, стосовно польської культури в Україні, то маємо опитування громадської думки, проведене в грудні 2022 року Центром діалогу імені Юліуша Мерошевського польським і українською агенцією «Інфосапіенс», які зафіксували, що 72% респондентів, які проживають на всій території України за виключенням тимчасово окупованих територій, назвали поляків культурно найближчим до себе народом, тоді як для 43% опитаних польська культура є найбільш цікавою для вивчення. Так? Отже, попри Такі традиційні певні проблеми ідентифікації та інтерпретації якихось помежових явищ історико-культурної спадщини, так, українців і поляків, які протягом десятиліть породжували приводи для культурних конфліктів, непорозумінь. Ці теми, вони час від часу стають частиною якогось суспільного дискурсу. Можемо бачити так, що саме сфера культури в кризовий період виявилася одним з надзвичайно важливих ланцюжків, за допомогою яких вдалося налагодити ефективну взаємодію на міждержавному і, можна сказати, на загальноєвропейському рівнях. У лютому 2019 року в польському Кракові було засновано Instytut Literatury, національна культурна установа, метою діяльності якої є популяризація польської класичної літератури, а також підтримка сучасних некомерційних авторів і реалізація міжнародної співпраці дослідників літератури в країнах Центрально-Східної Європи. 3 роки по тому, в умовах вже повномасштабної російської агресії в Україні, за підтримки Інституту літератури засновано щотижневий інтернет-часопис «Посестри. Українська і польська література», який є, власне, некомерційним українськомовним проєктом, покликаним знайомити широке коло читачів із найкращими творами української і польської літератури. Співробітники та дописувачі «Посестер» надають відкритий доступ до оригінальних літературних творів та перекладів. Це серед іншого нариси, есеї, літературно-критичні тексти, наукові дослідження, присвячені вивченню української та польської літератур. На сторінках видання можна ознайомитися з творчістю польських і українських класичних та сучасних письменників. У вас, власне, є імена. Це, власне, ну, якщо говорити про українську літературу, це класика класики рівня Тараса Шевченка, Лесі Українки, Богдана Ігоря Антонича, а також Галина Крук, Юрій Андрухович, Сергій Жадан. А з польського боку це Адам Міцкевич, Юліуш Словацький, Ципріан Каміль Норвід, Бартош Сувінський, Патрик Косенда, Барбара Грушка-Зих та інші класичні і сучасні польські автори в українських перекладах. Також на сайті можна ознайомитися з виданнями творів польської літератури українською мовою, які виходять за підтримки часткового або повного фінансування Інституту літератури в Кракові. Ми, власне, маємо зараз декілька таких Видань, так, виданих, власне, частково з фінансування Інституту літератури. Протягом червня-жовтня минулого 2022 року Instytut Literatury проводив конкурс документальної прози «Українці в Польщі. Історія порятунку». На розсуд журі конкурсу приймалися розповіді в жанрі журнальної статті, щоденника, мемуарів, есеїв, нарисів, а також з елементами різних жанрів. Твори фіналістів конкурсу були опубліковані на сторінках видання «Посестри». Їхні автори отримали грошові винагороди. Це есей «Війна і моє життя у Польщі» Ангеліни Даценко, «Білі плями» Олександри Жукової, «Втеча від війни» Раїси Обшарської, «Я тут» Тетяни Олексієнко та інші тексти. Відповідно, цей конкурс відіграв помітну роль у формуванні позитивного образу українського вимушеного мігранта. Ми знаємо, що це завжди одна з таких перших побутових проблем, з якими стикаються мігранти, переселенці в будь-яких країнах. Там можна почитати про спогади про минуле життя, чим живуть зараз ці люди, якими очікуваннями від майбутнього в контексті цієї великої війни. Відповідно, на сторінках часопису, так, активно висвітлюються ці проблеми, так, пов'язані з перебуванням вимушених мігрантів, так, у Польщі, їхнього самоусвідомлення, адаптації до зовнішніх умов, які стрімко змінилися, так, після лютого 2022 року. Так, теж можна назвати і онлайн щоденники, так, дуже актуальний жанр, наприклад, «Червоні дні війни» Ірини Феофанової, «Мій досвід маленький, я врятувала дитину» Ольги Купріян, це есей, або репортаж «Трамвай Краків Буча» Юлії Бережко-Камінської. Так, це також розмови, інтерв'ю з Галиною Крук, Катериною Бабкіною, Станіславом Цаликом та інші публікації на такі, ну, власне, актуальні теми. Кожен зі згаданих авторів або опинився у статусі внутрішньо переміщеної особи, або спілкувався з такими особами, або надавали їм допомогу, так, в межах різних, власне, волонтерських ініціатив. Також робляться спроби, ну, контекстуалізації цього нового досвіду українських переселенців у ширшій перспективі історії Центрально-Східної Європи ХХ століття, так, про що Теж є такою важливою темою, так, зокрема в есеї Станіслава Цалика «Міхал Вашинський між Гітлером і Сталіним», який був опублікований до перших роковин повномасштабного вторгнення в лютому, власне, цього 2023 року. Інтернет-портал видання, так, це, власне, щотижневе видання, так, виходять нові номери щотижня, але інтернет-портал також містить архів номерів видання. Перший номер датується 24 березня 2022 року, а також є можливість переглянути спеціалізовані розділи, цикли, зокрема, так, де розміщено твори за тематичним принципом, школярам тексти зі шкільної програми в Україні і в Польщі, видавництва, каталог українських видавництв зі свіжими публікаціями, читальня, біографії авторів видання, а також пошук за іменним показчиком, показчиком творів, предметним. Підсумовуючи, можна сказати, що часопис «Посестри», так, є актуальним і виконує низку, власне, функцій в налагодженні комунікації, популяризації української літератури в Польщі і сприянні українсько-польському діалогові. Це інформативна функція, інформування поляків і українців про актуальні події в Україні, так, реакцію на них з боку представників інтелектуальних та культурних середовищ, так, обох країн. Це і спільні культурні практики, так, це і забезпечення можливості українських культурних діячів доносити свою громадянську позицію стосовно цих подій. Це також задоволення культурних потреб українських біженців, українських мігрантів, вимушених, так, у Польщі, в тому числі аудиторії шкільного віку. Ну а також культурно-просвітницька місія, тому що якщо ми не будемо знати, бачити, чути один одного напряму, то, відповідно, про це обов'язково буде нам розказувати хтось третій, так, про якісь спірні моменти нашої історії, культури і так далі. Я думаю, що в часи таких випробувань, екзистенційних випробувань, як для України, так і для Польщі, наше першим гаслом, так, має бути передусім оця співпраця, пошук спільної основи, бази, цінностей, так, і, власне, «Посестри», сама назва видання, так, вона апелює до цієї спільності цінностей, тому що і українці, і більшість українців, і більшість поляків на сьогоднішній день поділяють ці цінності загальноєвропейські, так, і ми хочемо бути повноправними членами, так, цього культурного дому, так, співтовариства і так далі.
Радий вас бачити на нашій одній із перших, врешті-решт, презентацій порталу, оскільки Ми почали роботу над порталом в вкрай непростий час, і зрозуміло, що і не було можливості зустрітися, поговорити, зібрати авторів, співавторів, перекладачів, редакторів, весь той розкиданий по всій Україні і всій Польщі колектив, який працює разом. Завжди приємно про це говорити, оскільки Instytut Literatury у Кракові, як сказав Валентин, нова установа, і завдяки, по-перше, ось цій її такій своєрідній неокресленості, постійному пошуку нових фокусів, нових шляхів, і ще й до того вкрай, як сказати, бурхливій фантазії керівництва Інституту літератури, завжди можна сподіватися на те, що інститут, всі разом, весь колектив Instytutu Literatury відкриватиме нові і нові перспективи, нові і нові шляхи. Був час, коли на початку діяльності Instytut Literatury, зважаючи на те, що був колектив, були працівники, було прийнято рішення керівництвом заснувати два паралельні портали, один російською мовою, один українською, котрі будуть популяризувати у перекладах українською, у перекладах російською окремо, кожен у свій спосіб і зважаючи на компетенцію, бажання і працьовитість редакційних колективів, популяризувати польську літературу. Також йшлося про англомовний портал. Між іншим, російськомовний портал почав вже роботу, але якраз на початку 22-го року, ще до початку війни, якось вже такі були настрої, що не варто цього робити, якось потрошки-потрошки діяльність цю згорнули. Натомість портал «Посестри» мав початися в січні 2023 року. Але зважаючи на те, що почалася війна з одного боку, і з другого боку виникла величезна потреба підтримувати українських діячів культури, українців загалом, які почали масово приїжджати у Польщу. Директор інституту Юзеф Марія Рушар сам, власне, із власної волі Придумав, як переспрямувати кошти, щоб це відіграло якусь важливу позитивну роль, допомогло просто українцям, які приїжджають до Польщі. Йшлося, звичайно, про людей, пов'язаних з культурою загалом, з літературою в першу чергу, і про їхні сім'ї. І терміново заснований був, не заснований, а терміново стартував цей портал, котрий активно платив гонорари перекладачам, письменникам тощо. І водночас заснували резиденцію для українських письменників, котра існує ще й досі, і надію, що так існуватиме далі. Люди отримали можливість мешкати у приміщенні самого інституту, є кімнати для резидентів, вони винаймали помешкання. Тобто це була насправді, ну, неоціненна допомога. Я, як один із тих, хто, власне, стояв біля витоків цього порталу, я робив фундамент для його роботи, власне, на початку 22-го року. Я мав переїхати до Кракова і працювати там, але з відомих причин виїхати вже не зміг. Натомість там опинилися у Кракові цікаві люди, цікаві мої колеги і коліжанки, в першу чергу, котрі зайнялися роботою там. От біля початків цього порталу, незважаючи на мою роботу, все ж таки стояли працівники Instytutu Literatury і окремі редактори, письменники, перекладачі, котрі опинилися там у Кракові. І серед найдієвіших, найактивніших варто назвати Олесю Мамчич, Наталію Бельченко, котрі і перекладають, і працюють, і в різний спосіб докладаються до роботи. Дуже багато науковців опинилися у Польщі теж, і науковиць у першу чергу, так? До того ж, власне, як основною статутною роботою Instytutu Literatury є промоція польської літератури, і тому і видаються книжки ще з 19-го року. І львівське видавництво «Літопис», видавництво «Крок», до котрого я маю безпосередній стосунок у Тернополі. І ще, здається, в Києві і в Одесі десь фрагментами виходили книжки за підтримки інституту. Але незважаючи на те, що Instytut Literatury створений і покликаний лише для промоції польської культури, вони зуміли зробити цей портал «Посестри» не лише польським, україномовним, А це є портал, котрий, власне, творить цей українсько-польський контекст. І це супер важливо, що українці отримали можливість публікуватися разом, і кожен номер ми намагаємося зробити певною мірою таким міксованим, вимішаним, який би задемонстрував якісь спільні рухи назустріч, в першу чергу, спільні теми, спільні проблеми, спільні форми. І це, напевно, що найголовніше, і якраз і це є головним таким викликом цієї роботи. Якось
так. Є ще портал «Новий Напіс», так, наскільки я знаю?
Так.
Це теж є.
То це є часопис, основний часопис польськомовний, котрий виходить друком і онлайн від Instytutu Literatury. Так.
І вони там місцями теж перетинаються тематично, ну, тобто я бачив, що деякі публікації, відповідно, які з'являлися в «Новому Напісі», там вони переходили публікувалися українською мовою в «Посестрах», так? Тобто
так, це споріднені проєкти, фактично. Так. Також вийшли дві книжки, котрих, на превеликий жаль, я не зміг узяти з собою. Це вийшла книжка, драматична поема Адама Міцкевича «Дзяди», такий здоровенний том. І вийшла, перевидали ми майже повне зібрання творів Яна Кохановського у перекладі Петра Тимочка. Ця книжка виходила, якщо не помиляюсь, 78-го року, якимось п'ятитисячним накладом десь вона розійшлась по букіністах, час від часу десь вона виникає. Це була дуже важлива і така, я би сказав, така для мене дуже сердечна робота. І я радий, що ця книжка вийшла, тим більше, що Кохановського майже ніде немає українською, а тут ми маємо трени, фрашки, все, що треба, в першу чергу, навіть для школярів, ще й особливо важливо в контексті ось цього заміщення російського контенту іншим, от, власне, польським. Кажу, от дивиться на мене Януш Шубер, от, вкрай цікавий письменник, пов'язаний навіть з Лемківщиною, так, який дуже цікавився і був дуже глибоко занурений в лемківську культуру. От, насправді великий друг України, Ім'я якого я вперше почув від Василя Махна, мого старшого колеги, так, також тернополянина, довічного тернополянина, незважаючи на те, що він в Новому Йорку мешкає. І не випадково тут якраз ми помістили Василя Махна такий невеличкий, як то, бларб, так, такий. Тому що він з великим сантиментом про Шубера завжди відгукувався. І ось такі люди будують ці мости, будують кожен у свій спосіб, намагаючись побачити якісь, відкривати для себе якісь цікаві острови чи навіть культурні континенти. І тут, до речі, лежить ось там на самому дні такий цікавий часопис, котрий ми зробили вже то вже без інституту, а завдяки підтримці Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку, котре має, власне, Тернопіль є, так би мовити, під юрисдикцією цього консульства. І цей часопис «Моно», головний редактор його Роман Малиновський в Івано-Франківську, повністю присвячений року Корнеля Філіповича в Тернополі. І ось тут написане його ім'я, і всі матеріали в цьому номері пов'язані з Корнелем Філіповичем, письменником, котрий насправді став легендою краківських літературних середовищ на багато років. І нехай це так, ну, якось так, про це не дуже багато говорять, але після виходу книжки листування Віслави Шимборської, нобелівської лауреатки, з Корнелем Філіповичем, котре називається польською «Найкраще в житті ведеться твоєму коту». Власне, що і після висловлювань самої Віслави Шимборської, коли вона, тримаючи Нобелівську медаль у руках, зі сльозами сказала, що це Корнель мав отримати її. Багато хто каже, що це слова закоханої жінки, але насправді Корнель Філіпович мав величезний вплив на неї. Але чому ми так про нього говоримо? Тому що Корнель Філіпович народився 1913 року у Тернополі, в одному з готелів, <laughs> між іншим. Ось. І вони дуже швиденько перемандрували в контексті Першої світової на захід, в Чешин, а потім він у Кракові осів, але ніколи не забував цього свого походження.
Якихось культурних зв'язків. Його батько був з такої давньої русько-білоруської шляхти. І це все мало якийсь величезний вплив на нього. І як прозаїк Корнель Філіпович, власне, став майстром малої прози. І ось також такий своєрідний письменник міст. Я ще коротко розкажу, напевно, про самий портал, бо важливо те, що кожного тижня виходить невеликий випуск, котрий налічує так від 15 до 25 матеріалів. Поєднує він поезію, прозу, якісь літературно-критичні, літературознавчі матеріали. Намагаємося робити, підкреслювати, от якось актуалізовувати кожного разу цей часопис матеріалами живими, живим спілкуванням з авторами, інтерв'ю, спогади, щоденники. І ця робота кожного тижня і стимулює, і змушує. Це доволі такий виснажливий процес, тому що треба завжди тримати руку на пульсі. Ми собі робимо лише один вихідний тиждень в році. Я працюю в Тернополі, Олеся Мамчич, співредакторка у Кракові, хтось десь невідомо де, ось Валентин тут. І якось разом намагаємося формувати образ кожного номера. А наша ілюстраторка Сум приїхала до Києва, бо там щось її геть пообстріляли, вона вже вирішила таки хоч трошки на захід поїхати. От, і вона активно працює, і вона, власне, Софія Салецька, творить візуальний образ часопису, котрий все більше і більше починає виглядати осібно і відрізнятися від нового напису, про який ти згадав. Тому що є вже той образ, є напрацювання, такий колажний графічний стиль, в котрому Софія працює. Вона, між іншим, мала виставку подібних робіт, і саме це і стало якимось таким поштовхом, що ми їй запропонували цю роботу над ілюстраціями. Софія молода художниця, вона вдосконалюється. Між іншим, вона виступила співавторкою чи авторкою окремих обкладинок наших книжок. І це цікаво, актуально і дуже живо, і, власне, ексклюзивно.
Так само, як і ексклюзивними є інтерв'ю, котрі ми намагаємося робити. Цього року пішло все дуже важко, непростий був рік, але минулого року ми зробили досить багато інтерв'ю. Між іншим, ми тут записали, якщо не помиляюсь, ось там, в тій кімнаті вас у бібліотеці інтерв'ю з Софією Челяк, програмною директоркою літературного фестивалю під час форуму видавців. Як ми зрозуміли за відгуками слухачів, читачів, глядачів, що якраз ось цей контент ці інтерв'ю, ці відео є як от такою візитівкою. Навіть окремі телеканали пропонували нам, щоб ми їм надавали якось в оренду, так би мовити, ці матеріали. І я дуже надіюся, підсумовуючи, скажу, що ось поява масової літератури, популярної літератури, котра не є зразком, може, високого стилю або що, але є літературою, якісною літературою, написаною українською мовою, і є, можливо, тим невеличким трампліном, чи сходинкою, чи стежкою, котра може привести українського читача до читання. Не треба сподіватися, що всі будуть цікавитися якимось там складними текстами, і не всі будуть, як моя бабуся, в захопленні від Романа Іваничука. Так що залишаю ці книжки для бібліотеки всі. Вам дуже дякуємо і працюємо далі.